Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. «ВіБет Україн. Разом сильніші. Моє вітання усім шанувальникам українського футболу. Радий запросити вас до міста Ужгород на стадіон Авангард, де сьогодні відбудеться поєдинок четвертого туру чемпіонату України у відбет першій лізі між харківським металістом, номінальним господарем сьогоднішнього матчу, і одним з найстаріших футбольних клубів Івано-Франківського області Це пробій Городенка. Саме так я не помилився попри те, що пробій Городенко зовсім юний-юний, я б сказав, клуб на мапі футбольної України на професійному рівні. Насправді, це клуб з великою історією. І ось такий суперник завітав сьогодні до харківського металіста. Того Василь Луце сьогодні відсутній у заявці. Також у нього є пошкодження. Ну і. Так, тут спроба далі удару від euh, Борисевича. М'яч пройшов позворота. Подача від Луцева, Мизюк! Ще один котовий. Остроболобілі біля про пробію. У Мизюка вийшла скидка у напрямку Віталія Федорєва. Бачимо, посміхається Віталій, тому що розуміє, що. Подає Луцців. Удар! Вище варіється. Даніель Вернатос. Спробував головою. Так, а тут в атаці пробій. підкрито. 1-0. Микола Сікач а, забиває ось таки ворота Владислава Рибака. Не забиває металіст і буквально у наступ, наступній атаці забиває свій гол пробій. Так, дивімося, за атаку металіста Петро Луців простріл, прострілиться у руки ковале. Поліві гравці Богдан Порох, Єгор Шерстюк, Роман Горенко, Максим Гачанський, Михайло Шевченко, Ілля Грищенко, Іван Шаповалов, Кирило Паляничка. Якщо є завдання додати, подає Сандей? удар, м'яч у руки. Рибак. Кидає на цвіренка. Подає луців. І потрібно забивати. І забивають Харків'ядер. Рахунок 1-1. І хто забиває? Подивіться. Це Єгор Шерстюк, друзі. Якщо там таке скупчення футболістів була, я ну так схоже його сам вітає, саме всі вітають. Саме Єгор Шерстюк виконує те завдання, з яким він виходив на поле у другому таймі. Забиває. Так, дивимось кутовий на дальній стійці. Ну, Олександр Мезюк намагався пробити, а вийшла передача у нас ріку Теплякова. Тепляко пробуває в попередженні. І там, де треба опиняється Єгор Шерстюк. 16-річний вихованець дитячої юнацької -йонасько... дитячо футбольної школи Металіз. Кайдалов. Передача від Кайдалова. Там одразу три гравці металіста. Це удар. Подін через себе цюрянка. Тоді подивитись повтор. Там здається, і міг приймати у куди більш зручній позиції. Але Циренко наважився і пробив. Бачите, якщо б блучив ворота, і Коваленко б не встиг зреагувати. Федорівна Цвіренка. Цвіренко. Цвіренко. Хороша передача на Петра Луцева. Класно. І Луців, подача кулака Максим Коваленко. А тут Вернатос пробиває Вернатос. Ползворот. Максим Коваленко 23 річний голкіпер пробою. Між іншим, уродженець з міста Харкова. і є Він вихованцем металіста з 2013 по 17 роки у структурі харківської команди перебував. А правда, за сам металіст. Так і не зіграв. Наразі він належить металіста 19-25. І грає в оренді тут. Філіповіч. Небезпечно. Справді дуже небезпечно. Ну, добре що. Шерстюк дуже добре. З Багачанським грає. Пробиває Шерстюк. Це у руки Максима Ковален. Не вийшов удар таким сильним. Кидає Вернатус. Відбивається пробій. І, схоже, на цьому все, друзі, у поєдинку четвертого туру. відбив першої ліги. Харківський металіст. У номінально домашньому матчі грає в нічю із пробоєм із міста Городенка. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вболівай за своїх разом сильніші. Від разом сильніші.